Чи зможуть жінки опанувати зброю і бути корисними на фронті? Як тільки пішла мова за мобілізацію жінок, я вирішила перевірити все на собі. Це стрілецький клуб Києва, і саме тут вчать користуватися справжньою зброєю.
Живемо в такі часи, що вміти користуватися зброєю досить корисна навичка.
Що приємно, тренери тут досвідчені стрільці, деякі навіть мали досвід на фронті. Заняття починається з інструктажу. Я, звісно, розуміла, що зброя досить серйозна річ, але навіть не здогадувалася, що є аж стільки правил. Другий шаг — навчитися правильно її тримати. Спеціальна поза, правильні рухи — це теж впливає на результат. Далі, як на мене, найстрашніше — зробити постріл. В цей момент в мене перед очима пробігло все життя. Гучний звук, віддача від автомату і страх поворухнутися із такою серйозною штукою в руках. Себе. А для навчання раджу цей клуб.
І нехай знадобиться тільки для розваг.
А ви за чи проти мобілізації жінок?